Що таке гідроізоляційна шпонка? Це спеціальна стрічка, яка вкладається в тіло бетону для герметизації швів. Давайте розглянемо більш детально, яка вона буває і для чого потрібна. На нашому стенді дуже добре видно розрізи гідрошпонок. Вони бувають внутрішні і зовнішні. Гідрошпонки застосовуються для деформаційних швів і технологічних. Найнадійніша герметизація шва з використанням гідрошпонок. Бо, залишаючись назавжди у тілі бетону, блокує воду, що надходить у шви. Як це працює, ви можете розглянути за схемою. В тілі бетону завжди є шви, і саме в таких місцях прокладається гідрошпонка. Гідрошпонка блокує проходження води в бетон. Замовити будь-який вид гідрошпонки ви завжди можете у нас. Ми спеціалізуємось на них більше 12 років і вже маємо досвід, щоб допомогти вам у правильному підборі. Arfen для тих, хто будує.